Ви звертали увагу, як їздять чоловіки і як жінки? Чоловік упевнено тримає кермо коліном, палить, сьорбає свою каву, розмовляючи по телефону. Увагу чоловіка ніщо не відволікає, у нього є можливість подивитись у дзеркало перед маневром. А як їздять жінки? Ну, добре, якщо лише кава і телефон. Вони ж постійно дивляться у дзеркало, щоб підвести вії або губи. А дістати помаду з сумочки на колінах. Там же можна всю машину сховати. А кишеньковий собачка під пахвою. У людей пацюки більші, ніж той собака. Іншими словами, все створено так, що жінкам дивитися у дзеркала на дорогу ніколи. Тим більше Євген Шманенко вже туди подивився, і ось що він побачив у ваших дзеркалах.
Two, one, two, three, four.
Дзеркала – найпотужніший винахід людства. Їх треба поставити в один ряд із колесом, двигуном внутрішнього згорання та віагрою. Якщо розташувати дзеркала у відповідній послідовності, можна буде побачити зірку, бо це вже телескоп. А якщо автомобільні дзеркала налаштувати як треба, ви побачите зірку автобану позаду і вчасно зможете прийняти рішення, куди від неї маневрувати. Здебільшого штатно на автомобіль встановлюють три дзеркала – два зовнішніх і одне внутрішнє. Зазвичай прямі дзеркала передають зображення без змін, але враховуючи, що вони на різній відстані від водія, приміром, картинка з правого дзеркала, що найдалі від нього, буде погано читатися. Тому дзеркала роблять з невеликим радіусом. Для легковиків це тисяча двісті міліметрів. Таким чином дзеркало перетворюється на оптичний прилад та збільшує кут огляду. Але ж подібні дзеркала мають приховану небезпеку. Вони віддаляють об'єкти, роблять відстань до об'єкта більшою, ніж це є насправді. Хоча подібні дзеркала і подобаються дамам бальзаковського віку, бо крізь них зморшки непомітні. Водіям треба брати це до уваги. На автомобілях, де встановлені сферичні дзеркала, має бути попереджувальна табличка, що у перекладі на нормальну мову звучить так: об'єкт у дзеркалі ближче, ніж здається. Враховуючи це попередження, ви ніколи не скочите у халепу. Штатні дзеркала також часто мають сектор контролю сліпих зон, тобто частку дзеркала з ще більшим радіусом. Він додає інформативності, але бреше про відстань. А кому і цього замало, тут на допомогу приходить уся потужність китайського ширпотребу.
Сьогодні можна придбати додаткові дзеркала заднього огляду зі сферичною поверхнею будь-яких форм та конфігурацій за ціною від тридцяти гривень і до нескінченності. Пропонуються зовнішні та внутрішні дзеркала або як додаток до штатних, або як повна їхня альтернатива. І не треба забувати, що такі дзеркала робляться не по стандарту, а на колінці, тож вони суто розширюють кругозір. Інформацію щодо об'єкта біля вашого автомобіля за допомогою таких дзеркал отримувати не вийде. Вони брешуть, дуже брешуть. Хоча треба бути справедливим, інформації крізь ці напівкруглі люстерця надходить значно більше, ніж із штатних дзеркал. І якщо ви використовуєте ці тюнінг-кіти як джерела інформації, а не прилади для контролю за маневром, то вони абсолютно корисні. Щодо монтажу додаткових дзеркал контролю сліпих зон, тут усе просто. Зовнішні, ось такі, кріпляться зазвичай на двосторонній скотч на штатне дзеркало. Щоб воно трималося міцно, місце треба знежирити та висушити. Ось так. Додаткове салонне дзеркало зазвичай чіпляється поверх штатного. Хоча бувають і такі, що замінюють штатне взагалі. Я вам не раджу цього робити. Якщо вам вже так кортить, то придбайте додаткове салонне дзеркало і чіпляйте куди завгодно. Отже, у підсумку. Додаткові дзеркала дійсно розширюють горизонти. Вони можуть побачити трішечки більше, ніж штатні дзеркала, але ж не варто на них покладатися, готуючи чи роблячи якийсь маневр. Через свою сферичність вони занадто брешуть і стосовно розмірів, і стосовно габаритів. Тож додаткові дзеркала лише як додаткова інформація, не більше.